Друзі, доброго дня! Ми з України, саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin. Якщо ви це відео дивитесь, то ви на каналі Пасічне життя. Так, ну що, друзі, дочекались ми великого снігу. Сьогодні у нас свято. До речі, свято всіх Андріїв, свято Андрія Первозваного. Вітаю і себе, і вас, Андріїв. Дивіться, яка краса на пасіці. Випав нормальний сніг, оце все вулики замело. Краса неописюча, як кажуть. Так, ну що ми зараз робимо? Зараз от я йду туди викидати сміття і з вами будемо говорити, як в цей період, на філософські теми. Не перемикайтесь. Друзі, ще вам не сказав, що зараз робиться на пасіки з приводу робіт. Роботи, які, ну звісно, що з бджолами ніхто робити не буде, що вони зимують, їх треба не чіпати. Це все, що пасічник мог зробити, він вже зробив. Тобто загодував, пролікував. Далі будемо, як кажуть, зима, найкращий екзамен для пасічника. Зараз, по-перше, що? Будемо катати вощину зі свого воску, що ми вже четвертий рік будемо робити. Тобто гуртуємось, кучкуємось. Для цього і теж треба спілка. Збираємо хто свій віск, як кажуть, мерв'яний, хто забрусний, і катаємо вощину. Для довідки скажу, що забрусний ставимо в гніздо, з мерв'яного робимо вощину для магазинів. Далі, що ще можна робити в цей час на пасіці? А треба, як кажуть, займатися реалізацією продукції, як це не дивно. Дуже мало відео присвячено цьому моменту бджільництва на Ютубі, тому що я вам казав раніше, що половина справи виробить, ви дуже багато відео знайдете. Як підсадити матку, як вивести матку, як зробити відводок, як навощити вощину. Ну, таких, знаєте, прикладних. А як вигідно продати мед, ви не знайдете таких відео. Тому звернення до ютуберів, якщо є позитивний досвід і не жалко вам це все розказати, давайте робіть. Ми з задоволенням послухаємо. Дивимось далі.
Ну що, друзі, під час минулого відео, хто пам'ятає, хто дивився, хто не дивився, передивіться. Я казав про те, що у держави є розуміння, як відшкодувати пасічникам втрати їх під час бойових дій. Тобто, якщо у когось пасіки пошкоджені, зруйновані, знищені, є механізм, де треба зібрати інформацію і надіслати її державі. І потім після перемоги, під час репарацій, ця вся інформація врахується. І буде можливість, теоретично поки що, компенсувати ці втрати. До мене почали звертатися люди, знаєте, з запитаннями. І хочеться ще раз проговорити, я неодноразово говорив. І буду стільки раз говорити, скільки треба, якщо люди не зрозуміли. Що є перелік інформації, яку треба надати до органів місцевого самоврядування, до військових адміністрацій. Якщо хтось не знає, може це надати за допомогою спілок пасічників. Але дзвонять люди і кажуть: ну ви ж спілка пасічників. Я кажу, так, компенсуйте мені втрати. Я так, знаєте, сразу в ступорі. І кажу, ну як компенсуйте втрати? Це ж бюджет якийсь. Це все недешево коштує. За який рахунок наша спілка повинна компенсувати? Ну ви ж спілка пасічників, розумієте? І тому хочу розказати людям все ж таки ще разок, що таке спілка і чим вона відрізняється, і що воно таке. Спілка, знаєте, це, образно кажучи, бригада пасічників. Ви ж найдете, ось ви стоїте в бригаді, у вас немає взятку. Ви ж не йдете до сусідньої бригади і не кажете, давайте я у вас постою, бо у нас взятку немає. Вони вас виженуть. Це теж таке і спілка, це зібрання, це організація, це спільнота пасічників, які зібралися, щоб працювати, щоб робити лекції, семінари, щоб робити закупівлі оптові, щоб було дуже вигідно закуповувати наші розходники, витратники це всі. Це спільнота, яка відстоює інтереси пасічників під час потрав, збирається, кудись там їде, до когось там щось пред'являє там питання до якихось аграріїв, які труять, не розуміючи, що це таке.
Тобто це спільнота людей, яка зібралася щось робити, щось діяти. І при всій повазі мені шкода всіх-всіх пасік, які зруйновані, але люди, які сиділи там у себе за парканом і дивилися, як всі наші спільноти роблять щось. А вони чекали, що там вони дороблять, нароблять, і ми цим будемо користуватися. Це, вибачте, не ті люди, з якими можна вести розмову щодо якихось компенсацій. Ми залюбки компенсуємо, ну не то, що компенсуємо, допомагаємо спільчанам, які є членами нашої організації. Звісно, зараз прийде весна, будемо скидатись там пакетами, чи вуликами, чи сім'ями, хто чим може, і допомагати людям, які члени нашої спільноти. Але які люди не є членами, ми не маємо змоги допомагати. Ми не державна організація з бюджету, ми існуємо тільки за рахунок своїх відрахувань, членських внесків і все. У нас ніхто нам нічого не дає. І тим більше ми не можемо нікому нічого давати. Що ми можемо? Ми можемо, що ми робимо? Ми консультуємо людей, навіть які не є членами нашої спільноти, що можна зробити в даній ситуації. Тобто ми не даємо рибку, ми даємо вудку, щоб люди зловили ту рибку. А рибку, друзі, вибачте, ловіть самі. Подавайте на свої інформацію. Є цілком зрозуміла процедура, тому ось роз'яснення щодо цього. Так, далі, дивіться, оце я сходив, викинув сміття. Що там? Буде відео, що знімати чи не буде. Ось зараз як місцевість виглядає. Випали опади. Що це таке опади? Є така думка, я в цьому, скажу вам по правді, не дуже розбираюся, але є така думка, що ці опади, які впитуються в ґрунт, вони відрізняються від тих опадів, які, як кажуть, стікають в річки. Це мені цю інформацію надав член нашої спілки пасічників Миколаївської області, знову ж таки, матковод, якого знає вся Миколаївська область, Andrii Лебедєв. Якщо комусь потрібно контакти, питайте в коментарях, я дам. Так ось, він працівник водного господарства, не один десяток років він там працює і каже, що ці всі опади, вони дуже позитивно будуть впливати на потенційні наші медозбори. Увага експортерам підготуватися. Ви велику нам ціну даєте зараз, але <laughs> в лапках ще більше давайте нам ціну наступного року, тому що у нас з'явилася надія того, що все ж таки у нас буде непоганий медозбір завдяки оцій волозі, яка у вигляді дощів, а зараз снігу, вона накопичується у верхніх шарах наших ґрунтів. Далі. Є ж, знаєте, всякі народні прикмети. Є така прикмета. Ну, у нас тут в селі і взагалі в околицях повисихали всі криниці вже. Але бувають роки, от я коли сюди заїхав, 2 роки, майже 2 роки тому, то у мене є колодязь, який господар каже, він сухий, але я дивлюся, а він там трошки водички є. Так ось тому, поза тому році трошки тут меду було, а в минулому році... Так, де мені йти? Ага. Так, а в минулому році вода там, ну майже її там не було, і рік був поганий. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що все ж таки волога, яка накопичується в верхніх шарах ґрунту, вона впливає на медозбір. І ця прикмета працює. Так що, якщо ви приїжджаєте в місцевість, де колодязі завжди були порожніми, а там щось там вже є, водичка проступає, то влага достатньо насичена в ґрунті, і є у вас надія, що в цій місцевості за умови других факторів буде медозбір. Ну, подібні досліди робляться там. І під час виїжджати чи не виїжджати на акацію, виїжджати чи не виїжджати на липу, там береться там всякі реакції хімічні. Ну то матеріал для іншого відео. А зараз я майже дійшов до пасіці. До речі, ось пасіка. Ось вона зимова. І я хочу відкрити пару ППС вуликів, тому що, якщо ви знаєте, то кожної п'ятниці спілка пасічників Миколаївської області проводить гуртки. Посилання я теж викладу в коментарях, де ми навчаємося. І там я ділився проблемою, що я теж відео там знімав, подивіться, кому цікаво, що в ППС вуликах бджоли не сіли в нормальні клуби, на відміну від дерев'яних. Тому зараз я хочу з вами відкрити ці ППС вулики і подивитися, як там клуби.
Так, заходимо на пасіку, на зимову пасіку. По дорозі до тих ППС. Дивитися будемо на ці ППС, де 2 по 3 шестирамкові, тобто трирамкові відводки. Саня, привіт. Що це ти мені приніс? Пиріжки?
Да.
Так, от дивіться, почекай, от дивіться, як сусіди, як співпрацюють сусіди. Оце мені сусідка зробила пиріжки і пригостила. Саня, Таня, дуже дякую, давай руку. Боже, теплі ще, теплі.
Гарячі.
Дякую, Саня. Так, друзі, бачите, як сусіди. Ми тут товаришуємо. Дякую дуже сусідям, що підгодовують мене. Так, Льолік прийшов. Теж дивіться вулик. Так, дивіться, ще разок пасіку вам покажу. Це ж панорама зимова пасіки зараз. Красота. Там кури ось сидять, теж не виходять так. Получиться збільшиться. Кому цікаво. Кури. Зараз кури, до речі, вигідніше курями займатися, ніж бджільництвом. Яйця по 80 гривень. Так, пішли потрохи до тих вуликів. Так, в цих рогачах ще шапки не потанули. Тобто ми не можемо бачити, де тут клуб, де тут що. Ну, давайте відкриємо, може комусь цікаво. Так, пірожок не тобі. Ну, як я і казав, що їх там і не видно. Вони там є, але їх і не видно. Так, Льолік тікає. Ось. Так, пішли далі. До ППС. До ППС, тому що саме головне питання, як там ППС зібралися в клубці чи не зібралися. Хоча у мене дуже, я кажу, дуже не дуже передчуття, тому що не було таких сильних холодів. Так, ну давайте перший, який у нас тут. Оп. Так, ви знаєте, щось сидять нормально. Нормально сидять. Так, Льолік, тікай. Так, другий. Три поряд будемо дивитися. А цей? Цей слабший. Слабший, але теж вони так зібралися десь на стільниках. Так, далі. Третій, давайте відкривати. І цей не дуже такий сильний. Так, ну що ж, сидять, бачите. Нормально сидять, зібралися у клуб. Все норм, друзі. Я задоволений цим експериментом.
Ну давайте ще. Ух ти, а вон кришка посунута, дивіться. А я що я за господар, що так от у мене бджоли зимують. Дивіться, кришка посунута. Так, нічого не чіпаю, зараз обійдемо і подивимось, як бджоли існують без господаря. Чи з господарем роздолбаєм, як я. Так. Ну, десь вони там внизу, дуже-дуже низько внизу. Коротше, як в тому, як кажуть, рогачу. Дуже-дуже низько внизу. Мабуть, вони так вже не перший день сидять. Так, зараз його оце я буду виправляти, забирати оцей сніг. Бджоли живі. Як кажуть, що бджолам треба тільки щоб сніг на голову не падав. А так все буде нормально. Так, друзі, я бажаю вам всього найкращого, бажаю вам вдалої зимівлі, бажаю вам добра, миру. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Пока.